Всім привіт! З вами Тигр, і я зараз граю з людьми тут. Напевно, хтось когось тут знає. Тут навіть є такі люди, як Соні, Міхо. Зараз я граю нуль пе те один ка. Як на мене, це дуже важко, але як є. Я спочатку поставив центр міста, потім я поставив млин. Я наберу, або мені їжа потрібна. Я поміняв вугіль на дерево, а повинен був на їжу. Потім я обміняв п'ятсот золота на їжу, бо я не обміняв вугілля в їжу. І поставив після того, як добув дерево, ринок і кузню. Кузню, е, млин ми ставимо як звичайно, ну тут все по класиці, тут тільки складик не потрібно ставити близько, тут треба його ставити біля ресурсів, бо нам потрібні ресурси. Оскільки у нас нуль пе те, я роблю піку, вкачую їжу, бо їжа це тут основне, бо за них можна купити селян. А селяни, як розумієте, нам дуже потрібні. У мене вже підходить їжа на топорик. У мене тут я беру ще десять селян. У мене тут двадцять селян, десять на дереві, десять на камені. Я добуваю це все діло. У мене не вистачає заліза. І давайте ще золоту поставимо, щоб можна було потім брати більше апів. Оскільки в мене один центр, я зараз збираю ресурси дуже сильно на дерево і камінь, бо мені зараз потрібен ще один центр міста. У мене на нього стає. Давайте візьмемо меліорацію полів, для того, щоб у нас поле, бачите, не гнило. А то земля істощається і погано дуже. Подивимося, що у нас тут у союзників. Друга казарма, університет. Ну, я зараз більше на економіку працюю, тут взагалі вже діпцентр. Я поки що не можу поставити діпцентр. У мене нема вугілля.
На мене тут вже напали, і я успішно відбиваюсь. Я ставлю ближче сюди. Селяни хай далі їдять все. Так, що в мене тут по золоту? Ще не вистачає на другу казарму. Я зараз хочу поставити другу казарму. Я не знаю, є у нас захоплення чи ні, бо у мене нічого не захопило. Я просто зайшов в ГС і почав грати. Так, прекрасно. У мене стає на ще одну казарму. Я її ставлю. Мені треба поставити вугільну, бо я хочу лікувати, якщо що, своїх пікінерів, а для цього мені потрібно вугілля. Я поставлю поки що одну, бо мені поки що невигідно ставити вугілля без якихось драгунів чи мушок. Я зараз візьму пару барабанчиків і розвідаю все це діло, що у нас тут коїться, бо мені зараз потрібна ще пару золота, бо мені потрібно золото. Ой, захопили, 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 захопили. Ой, він мені депцентр спалив. Ой, мама мія. Рейдери, рейдери, погані такі. Давайте замовимо січки пару. Ну, вугілля мені не критично поки що. А от барабанчиків мені не можна поки що. О, тут ще один рейдер біжить. І він теж захопив. Ну, зараз всі діп-центри взяли, зараз мені все рейдити будуть. У мене вже горить від цього. Мені знесли все, що в мене є. Я не можу навіть нічого зробити. Ну, бо у мене просто нічого нема. Всі селяни сюди. Так. Тепер я розумію, що у нас є захоплення, і мені не дуже приємно від тих всіх рейдів.
А, так, тепер можна випускати якихось легпехів. Мені зараз казарма, кузня потрібна. Оскільки у нас тут дуже люблять рейдить люди такі. А, так, мені треба розсилати барабанів. О, я тут вже бачу, на мене орда йде. Я поставлю тут барабан. І от тут десь давайте барабан поставимо, щоб якщо що, тут світив мені. Так, залізо, золото і золото. Поки призупинимо легпехів. Запускаємо назад і включаємо. Золото закінчується, нічого страшного, у нас зараз з'явиться золото. Легпехи дуже дешеві. І мене тут з'їли, бо у мене нема достатньо прокачок. Ну, на нуль П Т я досить слабий. Подивимося, що у нас тут у союзників. І втечем, напевно. Ну, у союзників тут непоганий розвиток, бо у них дві казарми, ну, у них все залишилось. І вони тут добувають щось. У мене по прокачках погано дуже все. Підірвем. Підірвем. Щоб ніяких ресурсів не досталось. Тут все захопили. Ну, я, в принципі, не думав, що я виграю. Подивимося, що тут, тут взагалі домики. Ну, хоч у них зараз було те ж саме, що і у мене, але мене знесли. Із центру я бачу, тут ніхто нічого не робить. Я захист не робив. В чому теж моя помилка була. Поставимо тут два центри міста. Поставимо, давайте десь тут поле. І отут, напевно, будемо запускати все це діло, як коли кузню поставимо. Але у нас тут все дуже погано.
Для мене досить незвично в таке грати, але тут дуже сильно хочуть нападати. І, як бачите, дуже люблять рейдити. Ну, тут, в принципі, я вже грав з ними. Тут багато хто любить рейдити. Так, запускаємо їжу. Каменю у нас багато, тому треба буде добувати дерево. Ну, центр міста ми будемо одразу запускати, бо нам їжа потрібна. І нам десь, напевно, потрібно поставити складик. Ну, давайте, напевно, поставимо складик десь тут в лісі на погане дерево, бо тут зайнято вже. Так, ну, тут заходять, у нього тут щось лахвехи стоять. Ну, у червон... на червоного тут дуже багато заходять. Тут він щось хоче селянами відбити. Йому вибивають кузницю, у нього без атаки щось ідуть. І тут теж щось дуже погано все. У мене тут поки все погано. А, у мене нема заліза. Треба поставити зараз ринок швиденько. Ну, тут ми програли, попри все. Хоч ми непогано йшли. По розвитку, може, у нас тут щось було гірше. Ну, я зараз хочу подивитися, що тут було. Так, тут у нас все по класиці. Два центри міста, дві казарми, по шахтах дві, три. Залізної я щось не бачу, а на пікінерів залізо треба. Він схоже, що на міні, бо я ставив залізно. Так, у фіолетового тут діпцентр є, тут теж діпцентр. Тут вугілля, залізо, золото, золото, вугілля, золото. Я не знаю, навіщо йому цілих дві вугільні шахти, але от я бачу, у нього три золоті і дві залізні. Навіть дві вугільні. Більше я в нього нічого не бачу. У білого тут конюшні є, драги, рондашири. У нього тут, похоже, золото дуже багато. Два золота.
І все, я щось більше нічого не бачу. І червоний тут. А, він тут живе через шахту. Він напав на синього. Вони поки все шукають. І тут фіолетовий одразу стартує назад до союзника сюди. Синій все палить, він здався. М, у нас тут ще живий Міхо. Угу. А, у нього тут, тут шахти не захоплені. Угу. Фіолетовий розвивається тут на моїх тут ресурсах. Ну, і в принципі, у нього тут база Міхо захоплена, крім декількох шахт. Так, червоний вже повинен програти, бо у нього тут шахт нема. Жаль, не можу зайти, бо ця шахта щось на карті відмічується. А, вона не добудована. Понятно. Ну, у нього тут нічого немає, з чого він може розвиватися. Тут тільки от... А, ні, все. Нема у нього нічого. І все, тут залишився тільки Міха, і це джі джі. Ну, тут джі джі, тут нічого вже. Міха от просто живе через шахти. Ну, тут Соні і Отекпайвеле. Ну, от така була цікава катка один ка нуль пе те. Як скажу, дуже складно і розвиток дуже довгий. У нас на двадцять четверту хвилину навіть ні у кого я от не бачу третього міського центру. І от тільки у білого тут дві конюшні. Тільки дві. Ну, ні у кого я тут не бачу прям дуже сильного розвитку, якщо зрівнювати з п'ятнадцять пе те, але це й логічно. Ну що ж, всім дякую, всім до побачення.